Шановні колеги, хто не відвідає вебінар «Canva 2025. Нові фішки для творчого прориву», той глибоко пошкодує. Адже на вебінарі буде озвучене те, що ще я твердо переконана, ніхто ніде на жодному вебінарі не озвучував. Отже, слідкуємо за мною. Вам потрібно перевірити терміни, як знають учні, без проблем. Зараз це легко ви можете створити у Canva. Літературний герой – персонаж, художній твор, який має певні риси. Фольклор, усна народна творчість, правильно, і так далі. Скільки ви захочете, скільки і вам Canva згенерує таких термінів. Далі. Проте перед тим, як перевірити знання учнями термінів, ви можете з ними попрацювати з картками. Літературний герой. Учні сказали, натискаємо кнопку «Перевернути». Ага, знаю, чудово. Наступна, автор. Учні сказали, перевернули, не знають, не дуже добре. Наступна і так далі. Ну і також ви бачите, що є ось підказки. Якщо їх розгорнути, то є для учнів певна якась підказка для того, щоб вони вже потім дали повну відповідь. Знаю. Цікаво, звісно. А як вам тема про вікторини з усіх предметів? Який матеріал? Камінь? Правильно, наступне питання. Наприклад, неправильно, також якби підказка і наступне питання і так далі. Іде підрахунок балів. Тут якби все оздоблено. Як це ми все робимо, звісно, розповім на вебінарі. Зіставлення термінів з геометрії, будь ласка, це все доступно зараз у Canva. Проводите якийсь захід, будь ласка, можна створювати не тільки тематичні вікторини, а вікторини із цілого предмета. І учні обирають собі рівень складності. І потім на них дають відповідь. Знову ж таки, наступне питання, наприклад, тут неправильна відповідь, так далі, прогрес, питання, облік є, і в кінці учні отримують ще і схвальні якісь такі і мотивуючі слова. Ви історик, готуєте учнів до НМТ чи закінчили вивчати складну тему? Canva допоможе вам згенерувати ось таку хронологічну лінію, причому ще із коментарями, дізнатися більше і дізналися. І також є розділи «Політика, культура, військові події», де діти окремо можуть повторити дати з тієї чи іншої теми. І навіть ще і перевірити свої знання у даній вікторині. Гра Memory, тепер вона також тут. Такого в Canva ще не було. Вивчаєте іноземну мову? Вам також в цьому допоможе інтерактив від Canva.
Всі ці відокремлені дизайни ви можете вбудувати у будь-яку свою роботу. Для прикладу, презентація про Ніла Геймана. Сюди ви можете додати запитання, згенерувати в Canva і вбудувати у ваш дизайн. І учні перевірять свої знання прямо на уроці. Ось так. Я здивована, думаю, ви також. Отже, запрошую вас на вебінар Canva 2025 «Нові фішки для творчого прориву», який відбудеться 4 травня о 16.00. До зустрічі, колеги! Подивуйте себе новими фішками від Canva.